Вітаю, друзі! В цьому короткому відео хочу надати відповідь на коментарі, які з'являються останнім часом під моїми відео, які записані 2-3 роки тому. Це відео по HTML, CSS, тобто там, де студенти, ну, підписники, студенти зустрічають відео з підключенням Google шрифтів, вони, ну, не то щоб скаржаться, але не розуміють, як це зробити. Ось один коментар, буквально за останні дні, за тиждень, да, два коментаря. Є проблеми зі шрифтами, і також на цьому ж тижні, також в Телеграмі, в чатіку в загальному для підписників було запитання від однієї людини, яка дивилась стрім минулих років, верстала по цьому стріму, по-моєму, і там по скріншоту було видно, що не підключені шрифти. І коли я писав, що типу підключайте, то не зовсім підписник-студент розумів, як це зробити і чому у нього щось не спрацьовує. Справа в тому, що Google Fonts змінює свій інтерфейс час від часу, і це пов'язано не тільки з тим, що просто захотіло щось там перебудувати, а й з загальними тенденціями по шрифтах. В Google Fonts є така характеристика, як variable, варіативні шрифти або змінні шрифти. Це не новинка, да, це технологія, такий підхід до шрифтів, він існує вже не один рік, але на Google Fonts доволі багато шрифтів, тепер вони трошечки зі зміною назви, і вони тепер, ну, змінили природу свого підключення, скажімо так, природу своєї роботи і природу свого підключення. Почитати про варіативні шрифти я покажу трошки пізніше, коли ми в один з таких зайдемо, я покажу, де посилання, де можна почитати безпосередньо в матеріалах, ну це в базі знань Google Fonts. Коли у вас може виникнути така ситуація, наприклад, у зв'язку з Figma макетами, тобто якщо ви працюєте з макетами, у вас ось тут ось така літера А зі знаком питання, це означає, що ви десь будете якийсь елемент якогось шрифта, коли будете клікати, от поки ви виділяєте його нічого, а якщо випадково, ну зазвичай це не потрібно, да? Але якщо ви випадково зайдете в нього прямо в текст, спробуєте, то він вам скаже, що тут ой-ой, щось не так. І от дивіться, нібито Figma працює з веб-шрифтами, да, з Google Fonts вона інтегрована. Клікаємо сюди, ми тут бачимо якраз цей весь перелік. І в чому у нас фішка? Дивіться, назва шрифта Frances 9PT. Ну, у цього шрифта насправді, давайте я це закрию, відміню. У цього шрифта насправді є різні, ну раніше можна було зустріти різні варіанти. Якщо погуглити окремо, можна завантажити файли, підключити через FontFace саме шрифти з такою назвою, там був ще Frances 144 PT, здається, ну, коротше, різні. Але ж ми з Figma звикли працювати, ну, у всякому разі, на рівні навчання, ми звикли, що зручно підключати з Google Fonts. І як ці проблеми уникнути? Ну, по-перше, треба подивитись, звісно, ви, якщо будете замінювати на якийсь шрифт інший, це, ну, інший дизайн і Якщо це просто навчальний проект, то це не критично, хоча може все одно дизайн постраждати, да, в цілому, який був створений. Що треба пошукати? От є Францес, відповідно, щось треба пошукати схоже на нього. Якщо ми ось тут зараз оберемо, ми можемо тут в пошуку вказати, ось він Францес, і дивіться, бачите, він інший. Тобто він у нас має інший вигляд, ніж той, що був. Потім, коли я вже буду сюди клікати, то в принципі такої проблеми це віконечко не викликає. Але зверніть увагу, що він був інший, да, заголовочний. Все ж таки є відмінність цього шрифта, і відповідно, ну, 9 pt, можливо, варто шукати. Тобто, що це означає з точки зору Google Fonts? Давайте тепер цей Францес пошукаємо, який ми підключили. Ось він, і ми бачимо, що у нього є позначка, коли ми ось тут, в принципі, бачили, що він варіативний. Да? І це означає, що він вже, ну, не зовсім той шрифт, який був. Студенти-підписники, в принципі, губляться в цьому інтерфейсі, хоча сама система, сам сайт, коли ви після цих оновлень вперше заходите, воно вам проводить такий екскурс, вказує, що тут з'явилася кнопочка Get Font, тобто щось змінилося. І раніше ми навпроти цих от всіх варіацій, різних font weight ів, різних стайлів, да, у нас були плюсики, ми натискали, вони формувались в одну вибірку. Тепер цього тут немає. Ми маємо, ну, тобто цього немає ні у статичних, ні у варіативних шрифтів. Ми натискаємо Get Fonts. Якщо один шрифт, то цього достатньо, от він у нас потрапляє в наш кошик, і ми можемо натиснути Get Embedded Code. Зверніть увагу, ось він variable, і, до речі, да, ось тут відкриваю окрему вкладочку, тобто почитати про варіативні шрифти можна, перейшовши через ось цей Learn More на окрему статтю, яка є частиною бази знань Google Fonts. Тобто обов'язково почитайте, подивіться, там шалені можливості цих шрифтів, якщо ви займаєтесь також і дизайном, створенням, тобто це точно вам тоді потрібно почитати. Але повернемося до підключення. Дивіться, ми натискаємо Get Embedded Code, і ось тут маємо, знову ж таки, тут немає ніяких тих плюсиків, що були, до яких ви звикли. Дивіться, у нас так само залишається підключення link, і у нас також є імпорт. Тобто тут нічого, в принципі, не змінилося. Єдине, що змінилося сама подача, само формування цього рядка, де шрифт підключається, і, відповідно, ну, на це варто звертати увагу, хоча, ну, зазвичай ніхто це ручками не змінює. Змінився формат, змінилися дані, відповідно, все одно ми можемо зробити copy code і перейти до підключення. Тобто я обрав зараз link, відповідно, я додаю його в head. Тепер дивимося сюди. Ось ця частина принципово змінилась. І ось це, я так розумію, максимально ну, лякає або не дає нормально працювати далі. Тому що такого у відео в тих, які були там 3-4 роки тому, і навіть 2 роки тому, такого ще не було. Тут нам пропонується взяти цілий клас. І, в принципі, можна не мучитись, взяти його, скопіювати. І вставляємо його окремо, зважаючи на те, що ми взяли його селектором і виправляємо помилки. Да?
Ось цю видаляємо, і тут ми хочемо надати, ну, якусь додаткову частинку, яку ми будемо використовувати як значення атрибута клас в HTML. Наприклад, це буде загальне налаштування, тобто це буде Frances text цим шрифтом. Відповідно, Font Family ми знаємо, Font Optical Size – це нове для тих, хто працював тільки зі статичними шрифтами. Font Weight має ось тут помилочку, ну і як зазвичай буває, наприклад, 400, да, Font Weight буде. Font Style Normal, Font Variant з певними налаштуваннями є, тобто це про ці всі нові якісь параметри, які ви берете, якщо ви хочете про них дізнатися, якраз ось там в бібліотеці знань font Google Fonts варто подивитись, почитати. Налаштування варіативних шрифтів називаються вісі, і різні шрифти мають різні вісі, різні можливості. Відповідно, це там, ну, такий великий шар знань, варто з яким ознайомитись. Тепер дивимось в браузер, має це ось такі, це я зараз дуже сильно збільшив там на 300%, просто щоб було видно на великому екрані. І ми тепер цей клас можемо застосувати відповідно в тому елементі, в якому ми хочемо це зробити. Наприклад, ми хочемо це зробити для body глобально, ну або давайте я там зроблю, наприклад, для P, тобто напишу клас і відповідно ставлю цю назву. Тепер переходимо в браузер, і от у нас вже оцей шрифт, ми бачимо, що він вже не Times New Roman, він примінився, він працює, все чудово. Тобто, в принципі, не дуже сильно все змінилося, головне не розгубитися в тих відмінностях, які є на етапі копіювання коду із Google Fonts. Ну і відповідно, давайте покажу, що в принципі деякі шрифти ще залишаються статичними. Коли ви обрали один шрифт, ви так само повертаєтесь на головну сторінку і, наприклад, беремо Roboto. Відомий популярний доволі шрифт. Станом на зараз, як бачите, нема приписочки варіативний, але все одно тут немає ніяких плюсиків. Ми так само натискаємо Get Font, він додається у нас другим. І тепер або ви натискаєте на кошик, ну, власне кажучи, це є кошик, зараз ви бачите Roboto і Frances, Variable Static, статичний шрифт. Але так само Get Fonts, ви бачите, блочок є ось такий, і ось тут ви тоді можете обирати, якщо ось тут активувати, ви можете деякі варіанти з нього повідключати, так як ви робили раніше, тільки на старті, перш ніж переходити до цього блока. Тобто тепер ви з цим шрифтом так виконуєте. Це статичний шрифт. Відповідно, ви можете щось скоригувати. Для них, для обох формується все одно загальний рядок, ви так само копіюєте, але тепер дивіться, у вас є налаштування для Roboto, для різних, для кожної гарнітурки вам надається, для кожного font weight, да, будемо казати, надається окремий клас. Ви можете їх використовувати, ви можете їх не використовувати. Ви можете так, як і раніше, копіювати тільки font family, font weight, font style, наприклад, скопіювали, вставили, і потім, ну, давайте я для заголовків зараз візьму Roboto, ну, по-перше, це треба скопіювати підключення і замінити на те, що було тут у мене. Ось це я вставляю, заміню, тобто ось у мене є тепер підключення обох цих шрифтів. І я хочу взяти Roboto, наприклад, Bold. Так, у мене italic, щось я тут понавідключав зараз. Roboto Black, Roboto Black, ось вони, Roboto Bold. Тут я хочу 700, наприклад, взяти. Ну, або давайте більше, 900.
Бо заголовки і так 700, щоб було не тільки зміну шрифта, а ще і його font weight був. Тобто я беру цей клас, копіюю. Зараз бачите, у мене тут Times New Roman все ще той самий. І я підключаю це, наприклад, в H1 безпосередньо. Не зовсім це буде ось так. Давайте я це, да, я підготував, але не використав. Ну, давайте, щоб явно було, наприклад, ось так, H1 з цим заголовком і такий селектор зробимо. P, у якого є такий клас, буде з таким шрифтом, і H1, у якого є такий клас, буде таким. Відповідно, зараз у нас так, H1 Roboto Black, я ще не прописав йому сюди цей клас. Відповідно, я прописую клас. І що там, Roboto Black. Ось там даже, ну, навіть не знадобилось додавати якісь додаткові речі. Іде наш браузер. Ось все, бачимо Roboto Black, ось він працює. Тут нічого в цьому страшного немає, не бійтесь, але в цілому можете, да, приходити в чатик в Телеграмі, в описі під цим відео він є, і ставити свої запитання, якщо вони виникають. По суті, як ви бачите, змінилась категорійність шрифтів, тобто є різні категорії, є variable і залишаються ще певні static, і принципово змінилося те, що надається ось тут. Тобто важливо побачити те, що вам потрібно, не злякатись, тому що це має іншу структуру. Якщо вам сподобалось це відео, поставте вподобайку, якщо не підписані, підписуйтесь і поширюйте це відео серед тих, кому воно може бути корисним.